Знання на користь армії. Студенти Черкаського політехнічного технікуму активно допомагають військовим. Ось уже півроку вони ремонтують бойову техніку для Черкаського автобатальйону. Водночас молоді механіки взялися і за винаходи, які полегшують побут солдатів у зоні АТО.
Полегшити життя солдатам на передовій 21-річний автоелектрик Владислав Джулай вирішив польовим перетворювачем напруги. Завдяки його винаходу солдати можуть одночасно заряджати по кілька одиниць техніки.
Можна одразу 5 мобільників підключити, і вони всі будуть заряджатися. Або можна підключити мобільники, лампочку, економку для освітлення, там, палатки, наметів. Потужність даного приладу порядка 100 Вт. Прилад не має аналогів, вже дивилися, схема дуже проста і тому воно й дешеве. Порядка 200 гривень, це було раніше, а зараз виходить десь 250 гривень.
Про потреби солдат черкасець дізнався від волонтерів. Вони ж і надали перші гроші на втілення у життя ідеї винаходу. Цим зацікавилась міська влада і виділила 3 тисячі гривень на масове виробництво перетворювачів. Наразі є замовлення на 10 одиниць винаходу. Над ними у лабораторії працює група студентів-електриків, а у гаражі студенти-механіки чаклують над УАЗом 469.
Для нас, українців, складностей немає.
Да. Ми недавно поставили двигун на цей автомобіль, ну, його підключаємо, все таке робимо. Що з ним можна все робити. Мост недавно підключили, коробку передач вже поставили.
Студенти-автомеханіки повністю переобладнують автомобіль. Вже працюють 2 місяці. Попереду щонайменше 4 тижні роботи.
Автомобіль дуже хороший для виконання військових завдань. Він має два ведучих моста, високий на колесах. Сподіваємося, що цей автомобіль допоможе нашим військовим в зоні АТО для виконання військових завдань.
По завершенню робіт таке авто коштуватиме мінімум 35 тисяч гривень. Його планують передати військовим безкоштовно. Імовірно, такий подарунок отримують бійці Черкаського автобатальйону. На їхній базі студенти проходять практику і ремонтують техніку, яка побувала у зоні АТО.
За час практики було відремонтовано більше 30 одиниць техніки. Наступний такий ремонт автомобільної техніки, знову ж таки, що переважна більшість коштів – це наші студенти, це викладачі, це батьки наших студентів, це наші партнери, виробничі підприємства, де є така можливість нам допомогти.
Студенти технікуму планують і надалі продовжувати волонтерську діяльність. За тиждень вони знову підуть на практику до автобату і відремонтують ще не один бойовий автомобіль. Юлія Порпленко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.